Як це переїжджати з одної країни в другу, по країні з одного міста в інше, так, в чужій країні? Чесно вам скажу, нелегко, але можливо. Я неодноразово говорила так, що я з Греції переїхала в Шотландію. В Греції ми два рази по Греції переїжджали з одного міста в інше, то було капець як страшно. За 3 роки, так. І в Шотландії ми вже два рази, три рази переїхали. Спочатку з Обана в Данун, а потім з Дануна в Іст Кілбрайд. Що я вам скажу по своєму досвіду? Це дуже-дуже страшно, особливо якщо ти з дітьми. Але то знаєте, коли ти оце переходиш, потім відкривається щось таке, що ти сама з себе в шоці, як ти взагалі це зробила. От як? Ну, якісь, ну розумієте, вам надаються такі сили, що капець. Для чого це відео? Якщо ви дуже боїтесь там так переїхати, але дуже хочеться, але страх ну, захвачує вас так сильно, що капець, поділюсь вам досвідом, який допоміг мені. Перше, це знайти людей, які позитивно налаштовані, які не нитики і постійно вам говорять, як все всюди жахливо, там, до прикладу, і за Шотландію, чи де би ви в будь-якій країні, які би ви не знаходились. Це перше. Друге, просто довіртесь долі, трошечки довіртесь долі, що окей, дивіться, ну, як я собі казала, так, що якщо в мене не вийде в Шотландії, добре, я вже знаю, як в Греції, вернуся в Грецію назад. Ну я вже ж там знаю, як що робити, так, вернусь назад. Так я вирішила, що в Україну я не готова повертатись, я не готова, щоб мої діти бігали під сирени, так, в подвали. І тут буває також дуже важко. Але коли ми переходимо ці страхи, от чесно вам скажу, воно дає такої сили, що прям ну неймовірної. От, до прикладу, недавно я знайшла в Тіктоці ще україночок. Ну, вони мені написали, так, мені тут дуже не вистачає спілкування. Ми з ними зустрілись, україночки, ну дуже класні. Тобто, якщо ви налаштовуєтесь на ось цей позитив, ну як би це би банально вам би не звучало, так? Але повірте, все можливе. Тому налаштовуйтесь, якщо ви дуже боїтесь того переїзду, ну от просто віднесіться це як до подорожі, так, що от ви їдете просто спробувати. Я вас дуже хотіла попросити, щоб ви мені в коментарях написали, які вас теми цікавлять, тому що, чесно, в привати ви мені пишете такі дуже-дуже різні теми, я не знаю, про що записувати ці відео. Я вам буду дуже вдячна, якщо ви напишете, які теми вас цікавлять, чим я можу з вами так поділитись, можливо, десь там надихнути. Тому що переїзд – це нелегко, але це можливо. І потім, коли ти, знаєте, коли ти розумієш, Боже, що ти пройшла, то ти кажеш, Боже, це капець, то я класна, то я багато чого можу. Тому я вам всім бажаю щастя, бажаю, щоб ви от вірили в себе і йшли вперед.